Всім привіт! Сьогодні відео порівняння трьох тракторів. Тут у нас три сороковочки, це Dongfeng 404 G2 з новою гідравлікою, KENTAVR 404 SK і Скаут TI 404. Як ви зрозуміли, трактори з однаковою потужністю, але різні по своєму класу. Тобто, якщо Dongfeng вважається преміум трактором, KENTAVR – це бюджетна у нас техніка, бюджетні трактори, і Скаут, який я все ж таки відносю до преміум уже сегменту. І я думаю, якраз до кінця відео ви зрозумієте чому. Якраз на скаути, я кажу, це техніка преміум класа, але за розумну ціну. Я, до речі, звичайно ж, цінники всі озвучу, але це буде вже ближче до кінця відео. Друзі, що по тракторам можна було поставити ще в цей ряд? Це Jinmu 404. І, в принципі, на сьогоднішній день, мабуть, усе. За всякі там Оріони сьогодні розмовляти не будемо. Можливо, хтось спитає за ДТЗ 5404, ну, я відповім, що з цими тракторами його порівнювати, мабуть, не варто. Але, звичайно ж, кому цікаво, є трактори, з якими його варто порівнювати, і я думаю, по тій лінійці я зроблю окреме відео. Конкретно по цих тракторах вони мають, в принципі, плюс-мінус одну ту ж саму колесну базу, розміри коліс у них одинакові і вага по вазі, до речі, зараз і пройдемось. Dongfeng у нас важить по заявленим характеристикам 1770 кг, KENTAVR 1440 і Скаут я важив 1650 кг. До речі, трішечки затрону Оріони, там заявляють тонну 850, ну, вибачте. Але не може той трактор стільки важити. На тонну 500 плюс-мінус я повірю, ну ніяк не тонна 850. Що ж, рухаємось далі. Давайте пройдемося по переднім мостам. Це донфенговський передній міст, звичайно ж, він відрізняється від усіх інших тракторів. Так, він виглядає масивно, потужно і питань по ним особо немає, скажімо так. Далі у нас Кентавр. На кентаврі встановлений звичайний міст, такий самий, як і на кентаврі потужністю 24 кінських сили. І я завжди наголошував, що на кентаврах, на сороковках стоїть 24-річна ходовка вся. Це видно, до нього підходити і вам одразу стає все зрозуміло. По скаутам я вже розповідав, що це за мости. Вони є, по-перше, брендові, тобто це не просто міст. Є бренд, є маркування, де ви можете це все загуглити, прогуглити і подивитися, хто його робить, на яких тракторах їх ставлять. І також хочу звернути вашу увагу, що візуально багато мостів є схожих, але мости відрізняються, особливо якщо на ньому немає ніяких впізнавальних знаків і невідомо якого він походження. По робочому ж місці саме дужче мені подобається на скауті. Тут іде рівна підлога, платформа на подушках і підвісні педалі. Кентавр тут у нас теж Майже рівна підлога, педалі звичайні, місця тут поменше набагато. Але весь необхідний мінімум все ж таки є. Тобто під сидінням вся ця платформа зашита, і це вже, скажімо так, добре. Dongfeng. Ну, я скажу так, тут зручно, тут, в принципі, все чудово перемикається, але нема підвісних педалів, підлога тут нерівна і платформа ця не на подушках. А я вам скажу, різниця з подушками і без суттєва. І особисто мені від преміум трактора хотілося б, щоб тут було все дійсно преміум. Далі давайте пройдемось ззаду трактора. Тут нова гідравліка, як бачите, але у мене особисто є питання до того, як вона зроблена. Мені не дуже подобається. І буде детальний огляд по цьому трактору, я вам тоді розповім чому. Ну а зараз просто зверніть увагу на товщину чулків на полосях і на товщину штоків на задніх гідроциліндрах. Ну, по кентавру, я думаю, тут все зрозуміло, показувати особо нічого. Такі ж самі чулки на полосях, як і на 24-ки, і гідравліки тут виносної, звичайно ж, немає. Тим не менше, хочу зауважити, що це все нормально працює. По скауту ж, ну, звичайно ж, шкода мені, що не взяв я рулетку, але я думаю, на глаз теж тут, очевидно, все добре видно. По чулкам вони тут найбільші, штоки на гідроциліндрах тут теж вдвічі товщі, ніж на Dongfeng. Не знаю, чому на Dongfeng такі поставили, але факт є і від нього нікуди не дінешся. І ще що хочу вам сказати, я це все вам показую саме таке поверхневе, що, на мій погляд, важливе. Хоча, якщо сісти і детально порівняти ці всі трактори, повірте, тут відео буде години на дві. Ну, якби було у мене більше часу, я б, звичайно, знімав би такі відео, але, повірте, ну просто немає коли цим займатися. Хоча, коли по телефону мені дзвонять люди, я це всі аргументи наводю без питань. І це не просто слова, це дійсно реальні аргументи. Що ж, тепер давайте пройдемося по підкапотки, тут теж є на що подивитись. Ну і спершу це, звичайно, що на Dongfeng зручніше відкривається капот одним рычажком. Ну і традиційно звертайте увагу на маркування НШ. Тут теж бренди різні, потужність, звичайно ж, різна. І це все, відповідно, впливає на якість і ціну трактора. Також, як бачите, на Dongfeng встановлений додатковий масляний фільтр гідравліки. По генератору він тут встановлений потужністю 500 Вт. В принципі, для безкабінника це досить добре. І по маркуванню двигуну це у нас ZN490. Робить його той же самий завод Лайдонг, що і той же самий, к приміру, КМ490, але є певні відмінності. Ну і, звичайно ж, звертайте увагу, що паливні насоси на двигунах, к приміру, КМ відрізняються. Ну і також з цікавого додам, що зараз на Dongfeng, як бачите, тут бак встановлений паливний пластиковий. Це вже, звичайно ж, добре, але все одно встановлений він в стандартному місці. Далі у нас тут кентаврик, теж є якесь маркування на НШ, генератор без маркування. Хоча воно може бути з іншої сторони, ну я туди вже лізти не буду. Фільтра додаткового Тут немає на очищення гідравлічного масла. Ну і зверніть увагу одразу на проводку, тобто видно бюджетний трактор, скажімо так, здалеку, навіть не потрібно наближатись особливо. По маркуванню тут якраз КМ490, але, як я вже і казав, навісне на цих двигунах все ж таки різне. Яка паливна хуже, яка краще, це вже матеріал для іншого відео, але є такий факт, що на паливній різні маркування і різні таблички. Що ж, рухаємось далі. По скауту. Тут генератор теж звичайний на 350 Вт, маркування, знову ж таки, мабуть, з іншої сторони. НШ тут обидва 32-х, там можна почитати всі, в принципі, характеристики є вибиті на корпусі. Так само, як і завод-виробник. Далі бачимо встановлений теж додатковий фільтр для гідравлічного мастила. Ну і, звичайно ж, те, про що я казав, платформа вся встановлена на подушках. Так само багато хто питає закріплення піврами, теж на кожних тракторах воно різне, в когось, умовно кажучи, 8 болтів, а в когось 16. Тут двигун встановлений теж КМ490, і ось так виглядає паливний насос. Да, і хочу одразу зауважити, що система мащення тут іде окремо від двигуна, тобто заливається мастила окремо в паливний насос. Ну і також немаловажне розташування паливного баку. Він, по-перше, пластиковий, по-друге, він зручно розташований. Проблем з заправкою немає взагалі. Далі по підніжкам. На скауті вони зручні, на кентаврі не дуже, з правої сторони взагалі немає, і Dongfeng мені не сподобались зовсім. Вони наче є з двох сторон, але користуватись ними незручно зовсім. Що мені подобається в Dongfeng, це їхня вихлопна труба. По-перше, вона без питань нахиляється вперед. По-друге, вона легка і дійсно трактор працює тихенько з нею. Тут же ж вихлопні труби більші, масивніші і трактора працюють гучніше. Ну, взагалі ж, словами, зрозуміло, що і на камеру я вам не передам ці всі загальні враження. Якщо у вас є можливість, приїдьте на площадку, протестуйте трактора особисто, і ви дійсно переконаєтесь в тому, що всі слова мої правдиві, і дійсно ви отримаєте свої емоції від навіть того ж самого комфорту на цих тракторах. Ще, знаєте, деякі люди кажуть, там, от купиш Dongfeng, не матимеш ніяких проблем. Але я б сказав би, що ні, це не так. Є стандартні проблеми у китайців, у всіх китайців абсолютно, хоч це буде преміум, хоч не преміум, тож від них, на жаль, нікуди не дінешся, але для цього є гарантія і ремонтуються однаково, скажімо так, що скаути, що Dongfeng. Просто головне купувати в правильному місці і проблем з гарантією у вас не буде.
Ну і тепер давайте по цінах. Скаут 8100, KENTAVR коштує 6850 і Dongfeng з новою гідравлікою 10 500. А взагалі по Dongfeng, звичайно ж, це преміум трактор, але за цю ціну він має бути кращий. Якщо взяти Скаут, він буде набагато комфортніше, ніж Dongfeng. А плюс до цього по надійності нічим не гірше. Що ж, я думаю, мою думку ви зрозуміли. Питання в тому, чи переплачувати вам, чи не переплачувати, це вже вирішуєте ви конкретно самі. Ну а я всім дякую за увагу. Бажаю мира, здоров'я та гарного дня.